На зв'язку Славко yevchenKO, і зараз ми приїхали у засніжене місто Дніпро в проєкті UKRAINE ONLINE. Подивимося, що тут є суто українського, що тут є суто із Дніпра. І зараз ми знаходимося біля мерії. Біля нас є Микола Римський. Привіт-привіт, Коль.
Привіт.
Давай зайдемо в мерію, подивимося, як там зроблено, але зразу я бачу, у нас тут є вивіска українською мовою, Дніпровський міський голова, Дніпровська міська рада, виконавчий комітет Дніпровської міської ради. Так, далі. Тут те ж саме. Ага. Добре. Ого! Працевлаштування. Джокер прийшов влаштовуватися на роботу в Дніпровську міську раду.
Ось це так поворот!
План евакуації, все згідно.
На випадок пожежі та випадку надзвичайних ситуацій. Нічого собі українською, балдеж, окей. Тризуб український падає у вічі. Ні, ну Джокер просто сила.
І
О, добрий вечір.
Отак, диви.
Так, ми в кабінеті. Навчання навіть якесь є. Ого. Так. Це, а, почекай, це місто Дніпро на картинках?
Так, це фотографії саме з міста Дніпра.
Ось це так поворот!
Румунія, Молдова, Угорщина. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Президент України пан Зеленський. Ну а вже ж мер Дніпра жирно живе.
Тут
Чи буде жити?
герб Дніпра також присутній.
Герб Дніпра. Так, якщо мене дивляться люди з Дніпра, напишіть в коментах, чи цей герб відповідає реальності. Укрсиббанк, почекай, зупинись. Укрсиббанк. Угу, добре, погнали далі.
Відповідь, відповідь на Україну Г Т А і їх Сбербанк тут є.
У, кіно. Ага, так. Давай вийдемо. Кінотеатр, Альт. Другий поверх чи перший?
Ну, пішли на перший, в принципі, без різниці.
Пішли. Заходжу. Ого! Почекай, афіша. Так, а ну розповідай, що тут можна робити, бо це ж... Так, Альт, тут можна поїсти, зразу помітив. Я якраз під'їм, бо в мене немає кисіль з ватрушкою. З'їмо, хоп, з'їв. І, і батончик, все.
Дивись, афіша у нас, в принципі, вона відповідає за те, що вона показує, який зал вільний і в якому залі що транслюється. Тобто, якщо ти вибереш, наприклад, перший зал, зайдеш туди, поставиш.
Слухай, а, а давай, а давай наглядно, і ти мені покажеш, щоб прям не голослівним бути.
Ну, давай.
Погнали, давай, куди бігти? Почекай, це тут, це тут що можна?
Давай, піш.
Якісь відео дивитися з Ютубу чи що?
М, ну да. Тобто, дивись.
О, так, давай, давай зараз відосик включимо з UKRAINE ONLINE. UKRAINE ONLINE. О, що за UKRAINE ONLINE? Так, додати.
Що далі? Вступити в чергу жму?
Так, вступаєш в чергу.
О, запустити свій...
Всім привіт, друзі! На зв'язку Славко YevchenKO, і я знайшов дуже класний проект, який називається Ukraine Online на базі ем те а.
Зразу затемнення.
Зараз подивимося, що це за проект. Він іще не вийшов, зараз він іще в розробці, десь на сімдесят п'ять відсотків готовності, тому пропоную подивитися.
Бачиш, в тебе вправо ще пишеться, що в кінотеатрі почалось твоє відео.
Тут дуже багато українських скінів, дуже величезне А Т Б, тому
А картинка яка шикарнюча. Почекай, а тепер на афішу, ти кажеш, можна глянути?
Да-да-да.
А ну давай. Така картинка, мені здається, на Ютубі немає такої картинки, як тут. Так, афіша.
Ну, а ти бачиш, яке там розширення екрану є?
Та я бачу, взагалі пушка. Так, афіша. Та ну, віп-зал, перший погляд.
Бачиш?
Це взагалі десь є на якомусь іще проєкті, на який зайшов.
Воно зараз.
Тобто так, як і на фільм.
класні маски, гроші.
Да.
Це просто за безкоштовно, за донат. Тут взагалі я мовчу, там просто
Крутяк! О, прапори України. Маріо, це що таке?
М, готельний комплекс.
Це є такий у Дніпро?
Е, я не знаю, чи точно він зараз є у Дніпро, але наскільки я пам'ятаю, наче був.
Ага. Круто.
Да, великий готельний комплекс, який також буде бізнесом і буде приносити непогану копійчину.
Угу. Тюнінг я не показав.
Тут
Тюнінг шикарнючий. Угу, я його не знайшов.
момент.
Єрмоліно. Ого. Так, будинок квітів. Слухай, а автошкола буде прям, ну, якщо здати, буде теж там якісь два простих е, іспити, чи буде прям дуже серйозно? Там повороти треба вмикати, буде ще щось.
М, Ні, більш всього, що буде це все дещо простіше, десь приблизно так само, як, скажімо так, на тому проєкті, для того, щоб гравцям не ускладнювати життя.
Угу. Почув. Ну,
Ми можемо зараз зайти туди всередину, там також є повно українського.
давай зайдемо вже ж. Чом би й ні? Це буде зустрічати кожного автошкола. Тут всі побувають. Вихід на вулицю. У топ три марок авто.
Дивись.
Рено, Мерседес, Фольксваген, штрафи, правила дорожнього руху, картинки,
Знаки також.
знаки, що вносять до правил дорожнього руху, вносять.
Номера також будуть українські, і номера ти зможеш змінювати в тюнінгу, не в...
Угу. Електрокари будуть о, в грі? Оля.
Не коляй.
Будуть, будуть. І Тесла, і Porsche Taycan будуть.
City Hospital, міська лікарня. А такі більш дешеві, типу Nissan Leaf. Уряд посилює обмеження задля безпеки українців. шостого квітня перебування в громадських місцях без одягнутої маски, респіратора заборонено. Вакцина проти грипу може зумовити серйозні побічні ефекти. Я здорова людина, займаюся спортом, тож не потребую щеплення. Блін, ну Джокер реально пушечний. Приїхали в ес бе у міста Дніпра, давайте глянемо, що тут є.
Так. Плата штрафів. ес бе у запрошує молодь. Балдеж. тридцять років захищаємо країну разом. Ага. Альт. Так, тут поки нема нічого. Давайте глянемо, що тут є.
Тут також нічого.
А, це на другий... Ого, ще й другий поверх є.
Да.
Це, мабуть, тут щось найцікавіше починається.
О, тут.
О, початок зміни. Так, це тут перевдягалка, мабуть, буде там.
Ну да.
Вау! Орієнтування. Так, що робити, якщо ви побачили ворожі Д Р Г або диверсантів? Сильно. Так, ес бе у запрошує на навчання, безпека країни – наше покликання. Мені ще більше подобається цей проект. Поки ще рано, звичайно, робити якісь грандіозні висновки. Але те, що ми бачимо, це реально круто. І це тільки невеличка частинка того, що розробники готують. Сподіваюся, вам сподобався цей відосик. Обов'язково лайкосик протискайте. Давайте так, наберемо п'ятсот лайків під цим відео, і я задоначу в цей проект п'ять тисяч гривень і побачимо, що можна купити. Будемо дивитися, будемо старатися, будемо розвивати, будемо максимально показувати вам, що тут українського і ще є, що буде, буде дуже багато всього. Не забувайте коментувати відосик, щоб відосик потрапляв в рекомендації, це дійсно важливо. Про підписочку нагадую, дзвіночок теж. Тисни, щоб нагадування про мене приходило, а я нагадую, що з вами був Славко yevchenKO, і до зустрічі в UKRAINE ONLINE. Зовсім скоро буде вихід, і ми будемо грати разом з вами. Хидиш!